Друзі, в цьому відео хотів показати, як будують будинки в США. Ну дивіться, гарні, гарні будинки. Начебто кирпичик, цегла. Ось вже підготовка до Хеллоуіну. Ну, красота, правда? Lexus стоїть, люди займаються будовою в США. Тобто на будові, стройка, да, заробляють дуже непогано, але не суть. Суть, дивіться, будинки гарні, гарні, класні, все супер. І зараз ми під'їжджаємо до того будинку, який я вам хочу показати, як будують а, їх в США. Ось це чому називають в США будову, стройку, construction, тому що це конструкція. Просто бачите, ось доски два на чотири, два на чотири інчі. Ну, є шире, є ширше, є вужче. І ось, ось так повністю будуються всі стіни. Там іде всередині якась вата, з іншої сторони гіпсокартон, а потім отак обліцовочний такий кирпичик. І от отак от воно все виглядає. В принципі, коштує це недорого, щоб побудувати. В США дорога земля, тому дуже часто за будинки люди віддають там п'ятсот тисяч, мільйон. Чому? Тому що дорога земля і потрібно скільки заплатити, тому що люди заробляють на цій землі, в цьому місці, наприклад, дуже великі гроші. Ну що це Техас, тут зарплати трохи понижче, тому земля тут трохи дешевше. Ну от з отакого виходить ось таке. Гарно, гарно.